Військовослужбовці Т Ц К ще навіть не встигли підійти до стриянина. Чоловік кинувся тікати, щойно побачив людей у формі. А коли його наздогнали, вдарив одного з військових кухонною сокирою. Попав йому в груди. Сталося це напередодні ввечері.
На території міста Стрия Львівської області працівники Стрийського ер те це ка разом з працівниками поліції здійснювали оголошення населенню щодо мобілізації, і на одній із вулиць міста був зупинений громадянин, вказаний з метою перевірки документів обліково-реєстраційних. Вказаний громадянин вчинив конфлікт з працівниками ер те це ка і як наслідок спричинив одному з військовослужбовців Стрийського ер те це ка тілесні ушкодження. На даний час вказана особа встановлена, затримана працівниками поліції.
Нападника затримали, це п'ятдесятидвохрічний місцевий мешканець. Наразі підозру йому не оголосили. Щодо стану постраждалого, зараз його життю нічого не загрожує.
Наразі стану здоров'я його нічого не загрожує, було надано необхідна кваліфікована медична допомога. Сподіваємося, що він скоро приступить до своїх обов'язків військової служби.
Це вже другий випадок нападу на військових Т Ц К за останній час в нашій місцевості. Минулого тижня у Львові тридцятирічний харків'янин кинувся з ножем на військових, які підійшли перевірити його документи. тридцятисемирічний військовослужбовець Т Ц К та ветеран російсько-української війни Юрій Бондаренко від отриманих травм помер. Нападник під вартою.